Газ дорожче вчетверо, електрика у 3,5 рази, а тепло у 1,5. Новина про здорожчання комунальних послуг сколихнула всю Україну. Люди дивуються, а як сплатити рахунки, якщо в ціні росте все, окрім зарплати і соціальних виплат.
Міністерство соціальної політики України проводить реформу системи надання субсидій населенню. І про це далі наш матеріал.
11 років тому киянка Віра Марківна вийшла на пенсію. Щомісяця жінка отримує від держави 1500 гривень. На життя цих грошей їй не вистачає, тому влаштувалася на роботу продавчиною в газетний кіоск.
На коммунальные где-то выходит около 1000 и как минимум 1500, почти 2000 на питание.
Аби зменшити оплату комунальних послуг, Віра Марківна могла б оформити субсидію. Але її щомісячний прибуток, пенсія, перевищує визначену для отримання норму.
Получается больше, чем положено. Десь на гривень 100, вот так.
Киянка Тетяна Миколаївна щомісяця витрачає на комуналку 1400 гривень, а пенсію отримує 1077. Це навіть менше за прожитковий мінімум. Однак оформити субсидію жінка теж не може.
Потому что у меня в квартире прописаны мои дети, взрослые.
32-річна Наталя живе в Києві вже понад 10 років, а прописана у рідних Лубнах, що на Полтавщині. Батьки Наталії мають право на субсидію і навіть намагалися її оформити, але марно.
Ця субсидія вимагає скільки біганини, кабінетів і паперів, що виникає питання, вигідно чи ні її зовсім оформлювати.
Вигідно, але не оформлюють, каже міністр соцполітики Павло Розенко. З 3 мільйонів родин, які мають право на субсидію, користуються нею лише мільйон.
Люди не довіряють системі субсидій, люди самі вважають її важкою, люди бояться черг, люди бояться відмов від субсидій.
Аби залучити українців до системи субсидій, Мінсоцполітики вже у травні 2015 року спростить процес оформлення заяв.
Це можна буде зробити шляхом поштового переведення,
Або у центрах соціального захисту населення. Заява буде складатися лише з одного бланку.
де буде заява на одній сторінці і друге – декларація на одній сторінці.
Субсидію будуть призначати на рік і для кожної родини індивідуально. Для цього держава виділила рекордну суму бюджетних коштів – майже 25 мільярдів гривень.
І зараз у студії «Сніданку з 1+1» в прямому ефірі ми раді вітати гостя. Це Віталій Музиченко, директор департаменту соціальної допомоги Мінсоцполітики. Знає все про субсидії та пільги для населення. Народився у Києві, закінчив політехнічний інститут, одружений, виховує доньку, захоплюється автомобілями. Віталій, доброго ранку.
Доброго
Отже, в
Доброго ранку.
ранку.
суботу відбулося засідання Кабінету міністрів України, і там міністр соцполітики, як ми бачили в сюжеті, Павло Розенко доповідав про новий порядок надання субсидій. Тож, будь ласка, поясніть нам, що принципово нам треба знати, запам'ятати, як було раніше і як зараз.
Ну, в першу чергу, перший етап удосконалення програми житлових субсидій у нас відбувся ще на початку опалювального періоду. Було забезпечено індивідуальний підхід щодо розрахунку розміру субсидій для кожної сім'ї окремо. Якщо раніше в нас був більш категорійний підхід, тобто сім'ї з непрацездатних оплачували від свого доходу на рівні 10%, сім'ї, до складу яких входили також і працездатні особи, на рівні 15%, то з 1 жовтня 2014 року вже побудовано систему таким чином, що розрахунок цього відсотка від доходу здійснюється індивідуально для кожної сім'ї за принципом, коли сім'я, яка має менший дохід, сплачує менший відсоток від цього доходу за комунальні послуги.
Угу. Угу.
Але разом з цим існують інші критерії, які певним чином обмежують сім'ї в отриманні житлових субсидій. Ну, в першу чергу, як ми чули вже в сюжеті, люди бояться збору певної кількості документів. Я б не хотів би сказати, що вона на сьогоднішній день надзвичайно велика, але все ж таки є тут момент. Тому з 1 травня вже прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів.
Угу.
Цей пакет документів мінімізовано, і він складається <clears throat> всього-навсього із двох документів. Це заява на одному аркуші і декларація про доходи і склад сім'ї також на одному аркуші. Все. Це виключний перелік документів, необхідний сім'ї, яка здає і отримує житлову субсидію.
Перепрошую, я все-таки не зрозуміла, який має бути дохід в сім'ї, щоб вона мала право на субсидію?
Обмеження в розмірі доходів на сьогоднішній день не існує взагалі. Тобто, якщо ми беремо сім'ю, у якої дохід на рівні там прожиткового мінімуму на одного члена сім'ї, то ми можемо констатувати, що вона сплачує на рівні 7,5% від цього доходу за комунальні послуги.
Так. Угу. Угу.
Якщо, припустимо, це два прожиткових мінімум, тобто на рівні десь 2300 гривень, то така сім'я буде сплачувати 15% від свого доходу.
Угу.
Відповідно, якщо більше, то більший відсоток.
Друзі, от тепер увага, ну, вражає цифра. Раніше з 3 мільйонів сімей, не людей, а сімей, які претендують на субсидії, ними по факту користується 1 мільйон. А все через слабку поінформованість. Що зараз, власне, робиться для того, щоб про своє право на державну допомогу таку знали всі і хто реально на неї претендує?
Дійсно, ми провели аналіз, чому сім'ї не звертаються за житловою субсидією, і основним елементом, який говорить про те, що мала така кількість звернень, це є те, що люди досить не поінформовані про таку програму, яка діє в Україні.
Угу.
З метою того, щоб донести до кожної сім'ї право або можливість отримувати житлову субсидію, особливо в умовах, коли от у нас анонсоване підвищення ціни тарифів на житлово-комунальні послуги, ми пропонуємо, і це вже передбачено, що кожна сім'я у квітні місяці одночасно з рахунком за оплату комунальних послуг отримує на свою поштову адресу бланк заяви і бланк декларації. Тобто сім'ї нікуди не потрібно йти.
Угу.
Вона отримує ці бланки два, заповнює, може самостійно віднести в орган соціального захисту населення, а може відправити поштою.
Угу. А Від мене запитання от зараз виникло і дуже важливе. А є важлива категорія зараз українців, а їх тисячі, це переселенці. І багато хто з них орендує житло. Як з ними бути?
Ну, в першу чергу я хотів би зупинитись на тому, що з жовтня місяця 2014 року рішенням Кабінету міністрів для цієї категорії громадян України введено окремий вид соціальної підтримки.
Угу.
Це допомога, щомісячна грошова допомога на проживання, а також на оплату житлово-комунальних послуг. Вона на сьогоднішній день <clears throat> виплачується переміщеним сім'ям, які стоять на обліку в органах соціального захисту населення, і виплачується у розмірі до 2400 гривень на сім'ю.
Так.
Але разом з цим ми розуміємо, що певна чисельність цих сімей може знімати квартиру, знімати будинок і додатково ще сплачувати за комунальні послуги. Тому ті зміни, які вступають <clears throat> в силу з травня місяця 2015 року, передбачають, що сім'ї, які орендують житло, на підставі письмового договору оренди, і якщо вони реально сплачують за комунальні послуги, зможуть отримати також ще й житлову субсидію додатково до цієї допомоги.
Угу. Угу. Договір обов'язково має бути.
Так.
Так, і ще раз, а хто має право отримати субсидію і які сім'ї не отримують субсидію, не підлягають під цю категорію?
Дивіться, на сьогоднішній день право на отримання субсидії мають ті сім'ї, які сплачують за комунальні послуги більше, ніж це передбачено обов'язковою часткою платежу.
Угу.
Тобто, якщо сім'я сплачує там на рівні 10, 15, 20% від свого доходу, вона матиме право на отримання житлової субсидії. Але знову ж таки підкреслюю, це зроблено індивідуально для кожної сім'ї.
Угу.
В когось дохід, наприклад, на рівні 500 гривень на особу в сім'ї, припустимо, одинока мати з дитиною отримує допомогу як одинока мати, інших доходів немає.
Так, так.
Така сім'я буде сплачувати на рівні всього-навсього 3-4% від цього доходу. Тобто, якщо ми візьмемо від цих же 500 чи 600 гривень, то це буде там на рівні
Угу.
Угу.
20-50 гривень всього-навсього. А сім'я, яка отримує дохід, наприклад, на рівні 3 тисяч гривень на одну особу,
Угу.
Угу.
підкреслюю, в сім'ї, така сім'я буде відповідно сплачувати вже 20% від цього доходу, тобто на рівні десь 600 гривень. Якщо платіж більший, вона має право на отримання субсидії.
І ще оцю інформацію детально, де можна знайти її, щоб у кожної...
Є інформація, я відповідаю на твоє запитання. Якщо дозволите, я зайшов от зараз на сайт Міністерства юстиції України і дивлюся порядок надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг.
Угу.
Це щодо питання про поінформованість населення. Заходьте на сайт, там все викладено.
І я б тут додав би не тільки на сайті Міністерства юстиції, на сайті Міністерства соціальної політики є відповідна інфографіка, яка передбачає покроковий розрахунок обов'язкового відсотку.
Угу.
Туди треба підставити всього-навсього одну цифру, це власний дохід. І ви побачите, який відсоток ви повинні сплачувати за комуналку.
І, власне, в нашій розмові підсумуємо, що спрощена процедура надання субсидій, тобто два документи потрібно. Заява.
Заява і декларація. Причому, я тут підкреслюю, вони подаватимуться один раз. І повторного звернення за субсидію не потрібно робити. Органи соцзахисту самостійно будуть збирати інформацію, які у вас доходи, якими видами ви послуг користуєтесь, скільки ви сплачуєте.
Угу.
Тобто одне звернення і все. Далі, якщо ви ввійшли в програму житлових субсидій, ви можете про нього забути.
Дякуємо за поінформованість для наших глядачів. Дякую нашому гостю Віталію Музиченко, директор департаменту соціальної допомоги Міністерства соціальної політики. Завжди раді вітати нас в гостях для того, щоб ви розтлумачили, що там діється.